Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом, і приєдналися до нашого етеру. Ну і традиційно хочемо подякувати всім нашим захисникам, які прямо зараз, прямо у цю мить віддають своє життя і роблять все можливе для того, щоб ми жили з вами у мирній країні, щоб ми могли готуватися в мирних часах до новорічних свят, мріяти про літо, про відпустки, їздити по всьому світові, ну і в тому числі танцювати і ходити до театру, щоб все було мирно. Тож не забувайте їх підтримувати. А про театр я сьогодні заговорив не дарма, бо сьогодні, по-перше, день танго, а по-друге, в нашій студії гості саме з театру. Катерина Мись, солістка Одеського академічного театру музичної комедії імені Водяного, сьогодні з нами. Вітаю, пані.
Добрий день.
Вітаю. І сьогодні з нами Сергій Савенко, головний хормейстер Одеського академічного театру музичної комедії імені Водяного. Вітаю.
Вітаю.
Дякую, панове, що прийшли до нас з дуже доброю новиною, з мирною абсолютно новиною про те, що запрошуєте до свого театру. І сьогодні так поєдналося, що ми не вибирали. Сьогодні день, Всесвітній день танго, а ви запрошуєте на вечір у Буенос-Айресі, так зветься вечір, який буде у театрі, і ця постанова так зветься, і там буде танго. Скажіть мені, будь ласка, по-перше, а хто придумав, хто ідейний натхненник того, щоб танцювати танго на одеській сцені для одеських глядачів? Пане Сергій, будь ласка.
Так, ну, ідейний натхненник – це у нас головний диригент наш, Перевозніков Вадим Михайлович.
Угу.
Е, але так сталося, що колись я купив партитуру саме меси танго, бо зацікавлений був, це хіт з хітів.
Так.
Він написаний вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і навесні, а влітку вже був поставлений, перша прем'єра у Буенос-Айресі відбулася.
Угу. Угу.
Да. І я колись послухав, мені дуже сподобались ноти, я їх там правдами, неправдами діставав через Литву, мені колеги передали. І я поділився з Вадимом Михайловичем такою новиною, що в мене є така партитура. Він дуже зацікавився і потім він от віднайшов і виносив таку ідею гарну, як поєднати хор із балетом.
Так.
Да? І ми з-, от така ідея у нього народилась цього всього.
Угу. Там буде і хор, і балет, і сцена, і глядачі, і танго, і все що завгодно. І, наскільки я розумію, буде дві частини цієї постанови. Саме так?
Так, так, буде складатися ця вистава з двох частин. В першій частині буде представлена, власне, меса, яку написав, як вже зазначили, Палмері.
Угу. Угу.
От, і ця меса складається з шести класичних частин.
Так.
От, і, власне, це буде бенефіс хору нашого театру, і, власне, я буду як солістка.
Угу.
І також, звісно, оркестр наш.
Угу.
От, друга частина – це буде бенефіс нашого балету. Це, власне, буде музика П'яццолли, а саме пори року П'яццолли.
Так.
І наш балет буде представлений. От кожен з наших неймовірних танцівників зможе проявити себе як особистість. Це дуже цікаво, дуже такий, як на мене, цікавий взагалі проект для балету, тому що дійсно кожен зможе розкритися з, саме як танцівник, особистість.
Угу.
От, і це задумка нашого балетмейстра головного Кузнєцова Віталія.
Угу.
От, власне.
Але трошки доповню, що е, ну, умовна назва самого П'яццолли – це «Пори року», бо він їх написав окремо кожну частину і в різний час.
Давайте, будь ласка.
І вони писалися впродовж п'ятнадцяти років, ці танго.
Угу. Пори року, ну це не ті самі пори року, про які зараз <laughs> хтось згадав.
Так. Ні. І він... <laughs> Ні, і назва умовна, бо це чотири танго, які він сам поєднав, віддавая таку дань Вівальді.
Угу.
Як у Вівальді, коли є, є пори року, і він так теж назвав.
Угу. Да.
І, але до нашого театру, до нашої вистави це трошки відношення немає, бо саме балетмейстер наголошував на тому, що це не пори року в прямому сенсі. Але буде показано от саме відчуття людини, її емоції, її переживання під час війни, під час ну, мирного життя.
Угу.
Тобто це кохання, перш за все, і прояви кохання в різних іпостасіях. Да?
Угу.
Різні пари, різні люди, є хлопці, є дівчини, да? Як вони кохають, і це все буде переплітатися і показано на сцені саме через танець, це через емоції танцю, через рух.
Скажіть мені, будь ласка, ну ми звикли, що коли приходиш до театру музичної комедії, там комедія, там водевіль, там ух, таке натхнення, просто вибух емоцій. Що зараз це буде? Коли ви кажете, буде танець, балет, то такий, м, опера? Там кажуть, що буде музика така, м, класика. Що це буде взагалі? До чого готуватися нашим глядачам, одеситам і гостям нашого міста, яких зараз не так багато, як хотілося б, але все ж таки вони є, і вони сто відсотків прийдуть на цю прем'єру.
Ну, власне, те, що стосується меси, ця меса написана, вона не просто є класичною, канонічною, так, як зазвичай прийнято в церкві католицькій, це меса в стилі танго, тобто танго нуево.
Угу. Угу.
І е, оскільки я думаю, що ще цікаво це буде і для нашого оркестру такий дуже цікавий досвід, тому що саме Вадим Михайлович Перевозніков, він взагалі певний час жив і працював саме в Буенос-Айресі. Він володіє іспанською мовою, і йому ця музика дуже близька, тому він намагається якраз з оркестром, ну, все це, всі ці риси, так, всі ці риси дійсно якось проявити дуже яскраво.
Угу. Він знає, що він грає, да.
І музика ця, вона дуже, саме в месі, вона дуже незвична буде слухачу.
Угу.
І е, мені здається, що це такий дійсно, не просто я повторюю, що це бенефіс для нашого хору, е, тому що це такий дуже цікавий, мені здається, досвід для них. Вони в нас...
І для глядачів у тому числі, звісно.
Ну так, <laughs> звісно.
Да.
От. Ну і дійсно, незважаючи на те, що це е, така е, меса в стилі танго, все одно канонічно вона виконуватиметься е, латинською мовою.
Угу.
От.
Навіть так.
Тобто навіть так.
Угу.
<laughs> Так.
Ну, це все ж таки дійсно, якщо поглинати в історію цього, а, і, і наші глядачі зможуть зайти на сайт а, Театру музикальної комедії імені Водяного, почитати про це все, пошукати першоісточники, пошукати першоджерела і зрозуміти, звідки все це.
Так. Так, там
У нас є такі глядачі, які я почитаю, що це таке, а звідки це?
обов'язково.
І потім критично підійду до всього цього.
Так, обов'язково.
Але я впевнений, що глядачі прийдуть. Ну, бо до театру неможливо не йти навіть під час війни. Я розумію, що зараз хтось каже, ну який театр? Ну як можна веселитися, як можна а, дивитися все це? Але можна нам, хлопці і дівчата, які на фронті саме дають таку можливість жити повним життям, жити життям, яке наповнено у тому числі візитами до театрів. І театр дає можливість прийти і хлопцям, які зараз будуть відпочивати, вони теж до вас приходять, наскільки я знаю.
Так. Дуже часто приходять, так, і ми дійсно дуже раді такому спілкуванню.
Так.
Вони заходять до нас і за лаштунки, потім для нас величезна честь з ними сфотографуватись і взагалі потиснути руку, обійняти і подякувати за те, що ми маємо змогу працювати в такі часи. І це дійсно, ну, це дійсно величезна честь для нас. І е, що стосується, от люди, дійсно глядачі, я не <laughs> знаю, як у кого, але в мене, наприклад, друзі діляться на дві частини. Це ті, хто е, повністю заперечують будь-які походи, що зараз не на часі, концерти, театри.
Да.
А інші – це навпаки, це е, як <laughs> реабілітація для своєї душі. Вони приходять для того, щоб пережити катарсис.
Абсолютно.
І, власне, трошки про інший проєкт скажу, у нас був, була прем'єра Ісуса Хри... Ісус Христос Суперзірка рок-опери.
Угу.
І, е, власне, на цю рок-оперу більшість моїх друзів, які були негативно, скажімо, налаштовані для того, щоб піти в театр під час війни, всі, хто були, вони тепер свою думку змінили, бо відчувають дійсно такий катарсис, відчувають, власне, якесь очищення своєї душі.
Абсолютно. Да.
Це насправді так, це не просто пафос, тому що навіть хлопці виходять зі слізьми на очах.
Абсолютно.
І, до речі, з приводу нашої зараз прем'єри, яка буде, в нашій месі останній текст, який там співає хор і, власне, солістка, це прохання до Бога миру.
От, тому зазвичай <laughs> не знаю, як у кого.
Це не просто спектакль, це ще й меседж такий до нашого...
Так.
Навіть зараз так говориш і переповнюють емоції.
Так, да.
Да.
Там такі тексти «Dona nobis pacem» або «Пацем», там по-іншому трактується, але «Дай нам мир», дай нам мир.
Угу. Угу.
І там така велика фуга, котра розспівується на всі голоси, постійно крутиться каноном і постійно і з просто офігезною кульмінацією.
Угу.
Просто оце «дай нам мир, дай нам мир». Воно, знаєте, як такий сніжний ком, він катиться, катиться, катиться і перевертається просто в бурю. Дай нам мир.
Я впевнений, що мурахи будуть обов'язково у людей, сльози будуть обов'язково. Ну, це нормально для тих людей, які знають, що таке театр. І це ненормально для людей, які не знають взагалі, що таке театр. Бо треба прийти, це і психолога заміняє, це і фізкультуру заміняє, все, що завгодно заміняє. Театр, один похід до нього може, ну, просто зрушити вас з місця і дати можливість вам зрозуміти, що таке є життя. Прийшов до театру, відчув цей катарсис і живеш далі з новою силою.
Так.
Да, зі сльозами на очах. Це нормально абсолютно в театрі. І сміятися, і ридати, і хлюпати носом. Я бачив людей, які сидить от такий чолов'яга з такими м'язами, він такий весь крутелик, а хлюпає носом так, як дворічний хлопець, який впав і колінко розбив. Бо дійсно це і боляче, і це і класно, це такий набір емоцій.
Змога емоцій всі ці так пережити.
Да, да, да. І це дуже величезна повага до вас, що ви даєте таку можливість, що театри продовжують працювати. Я розумію, як складно працювати зараз. Не завжди наповнені зали, не завжди спокійно можна все це працювати, бо сирени, бо лунають вибухи. А ви продовжуєте це робити. Хтось поїхав за кордон, а складно все це. При цьому театри продовжують працювати, тож величезна подяка всім вам за це, що ви даєте можливість нам жити таким життям. Скажіть мені, будь ласка, Катерина, от для вас, ви одеситка, ви живете тут, ці емоції одеські, а тут Аргентина. Чи були ви в Аргентині, до речі?
Ні, на жаль, поки не була, але сподіваюся, що після війни, <laughs> після нашої перемоги обов'язково буде змога.
Да, обов'язково. Да. Як вам Аргентина? Ось така на сцені. Як ви в неї занурилися? Чи дивилися ви там, я не знаю, відео аргентинський серіал подивлюся, щоб набрати натхнення?
Е, ні, насправді ця тема мені дуже близька, тому що свого часу я багато виконувала іспанської музики, аргентинської. Ну, власне, це мені цікаво було, але ще в такому, такого досвіду саме меси, в, тако, в, тако, в такому жанрі, в такому виконанні е, я не мала такої змоги.
Угу.
І оце зараз...
Це випробування і для вас.
Так, це, це, це не те, що, не, не те, що випробування, це дуже цікаво, це дуже Не знаю, для мене це величезна честь.
Клас. Так.
Це, по-перше, для те, ну, що я маю змогу взагалі виконувати цю музику і з нашим хором. Це неймовірно, тому що в нас хор взагалі такий дуже універсальний, в дуже такому е, хорошому сенсі цього слова, тому що наші хлопці і дівчата, вони співають в будь-який стиль і жанр. В нашому театрі це не просто там естрада, джаз, і, але й класику, і при цьому, при всьому вони танцюють місцями не гірше балету.
Ага, а може навіть і краще, да.
<laughs> Ні, ну, це я... <laughs> Ні, ну, ні, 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 я не хочу ні в якому разі.
Звісно, звісно.
Наш балет дуже професійний, просто я маю на увазі, що е, і в них навантаження величезне, і тут дуже така кропітка робота, музика досить е, така насичена, а от, і є над чим працювати, але їм це дуже здорово вдається. І для мене честь з ними працювати.
Пане Сергію, а скільки готувалися до цієї прем'єри? Скільки от тренування, репетицій, скільки це займає часу?
Ну, основних, ні, тр-, ну, тренування репетиції до кожної вистави це різний підхід, окремі, так, і, але до цього месу ми вчили десь два місяці.
Окремі, да, да. Не так багато, два місяці.
Ну, небагато, да, бо у нас і немає можливості, бо ми паралельно ще і виставу готували одну, другу, третю, і
Угу.
Прем'єри, так.
проекти, і прем'єри, так.
І виступи, і так далі, і глядачі, да.
<laughs> Так, і тут, знаєте, тут класно, музика дуже складна, але й класно, красива.
Так, так.
І я хочу сказати глядачам нашим, що якщо прийдуть, то точно не пожалкують, нудьгувати не будуть.
Ага.
Бо, бо сама, да, жанр, якби то, ну, ус-, умовно класичний жанр, да, і язик теж, е, латинська мова, класичний, але більш нічого класичного немає.
Да. Класика, да, да. Угу.
Бо е, вона змушує танцювати. Я сам скільки і працював над нею з хором, і слухав в залі, як, е, наш Вадим Михайлович, да, працює.
Ці ритми, так.
Постійно хочеться рухатись, бо оцей
Ага.
Так.
танго-ритм, оці, вся музика, вона така класна.
Да.
Ну, просто.
Звісно, звісно. Вона, з вашої точки зору, аргентинська, емоції аргентинські, аргентинське а, оце життя, воно схоже чимось на одеське? Ну, бо все ж таки кажуть, ну, одесити ми інші, в нас своя атмосфера. Чи схожі ми на аргентинців от цими ритмами, цими емоціями, чи це не наше?
Мені здається, що у нас досить пристрасний народ, не просто там в якихось почуттях, але й це стосується і пристрасті до, навіть якщо брати наших зе ес у, так?
Да.
Це пристрасть до захисту своєї країни, пристрасть до справи, яку робиш.
Да.
Тому я, мені здається, що цей твір буде якраз близький цим, тому що тут є пристрасть до всього.
Угу.
Ну, це буде, от я дуже всіх запрошую, це потрібно почути, дійсно.
Ну, я знаю дуже багато дівчат, які а, і до війни, і зараз ходять і танцюють танго. І є клуби всяких латиноамериканських танців, бачати, і танго, і так далі.
Так, так.
Це дуже красивий, дуже емоційний танець.
Дуже виважений при цьому всьому, так.
Да, при цьому танцюють взагалі-то, мені здається, дівчата, ну, більше за тридцяти років, бо це все ж таки танець не молодий такий.
Досвіду, <laughs> так, такий.
Да, це досвід, ти повинен розуміти, з ким ти танцюєш, чого ти танцюєш, заради чого ти танцюєш, оці ці емоції, там же і кохання, там і ой-ой-ой, відійди від мене і так далі.
Так, так. Так.
Я не розуміюся на танцях взагалі, але коли дивишся їх, ну ти відчуваєш, ой, я б так хотів би.
Угу. Вайб цей, <laughs> так.
Да, але дуже багатьом чоловікам, на жаль, ведмедь наступив ще й на ноги, окрім вуха. І ми не дуже, ми такі, да, ні, чоловік не танцює. Але я впевнений, що зараз у залі люди будуть сидіти, як ви кажете,
І
І рухатись.
пан Сергій, підтанцьовувати.
підтанцьовувати, так.
І це нормально, мені здається, абсолютно, коли люди навіть будуть вставати і щось там рухатися.
Так.
Як ви до цього ставитеся, коли під час якогось спектакля, хоп, і люди починають там рухатися? Це нормально? Це дискотека
У
Це, це
чи...
нас, у
класно.
Це класно?
нас багато різних проявів буває <laughs> під час різних вистав, тому дехто розмовляє. От у нас відкри... відкрилась нещодавно мала сцена, ну вже десь більше року, мабуть.
Так. І там можна розмовляти навіть.
А, ну, у нас є люди, які настільки, вони настільки проникаються, наприклад, історією, яка відбувається буквально там два-три метри від них.
Ага, підказують.
Вони, вони починають розмовляти з тобою.
Угу.
Це дуже такий цікавий досвід. Хтось підспівує. Це...
Головне не їсти. Ми, ми за, за лаштунками етеру говорили про це, що головне не їсти, не шуршати а, цими фантиками і так далі.
І це буває. Так. Так. Це відволікає, так.
Ну і знов-таки я хочу наголосити, а, величезне прохання. Вимикайте свої телефони, будь ласка.
Телефони.
Ну, хоча б дзвінки вимикайте.
Так.
На, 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 поставте на, на вібро, це дуже легко зробити, щоб не відволікати. Як ви ставитеся до того, що інколи от зараз, особливо три роки під час війни, я знаю величезна кількість людей з телефоном, в яких сирена починає лунати. Як ви до цього ставитеся?
Ну, власне, знаєте, чесно кажучи, на це не звертаєш уваги, тому що коли ти в дії починаєш працювати, вже там занурюєшся в певний, певний, ну, певну дію, якийсь свій образ, то вже не звертаєш уваги, але буває, ну, звісно, бувають, коли у людей там сирени спрацьовують, тривога.
Взагалі? Угу.
Просто працюємо до тих пір, поки наш, наш режисер там не зупиняє дію. І все. Але і до війни були люди, які, власне, у мене була ситуація, я пам'ятаю, в нас була досить така важка е, е, оперета, і я капельно там співала певну, ну, певну мелодію, рулади, мені потрібно, я тримала в голові ноту. <laughs> Так, і так, від неї треба було співати таку там мелізм великий, такий руладу.
Ага, важливо одну ноту.
І просто грає телефон, Ну, нічого, мені допомогла <laughs> флейта. <laughs> Зрозуміло, що треба було.
Ви цією флейтою кинули <laughs> ту людину.
Ні, там, дякуючи людині.
Ох, би цю флейту цьому, да-да-да, дяді.
Так.
А, да. Я розумію, що все це гумор, і все це, а, з іншого боку, гумор з, через, ну, гіркі моменти. Бо дійсно, як ви праві, що лунають сирени, я хочу наголосити нашим глядачам, що навіть якщо буде сирена, не дай Боже, буде момент, коли треба буде перейти до укриття, то є можливість це зробити. Ви приходите до театру, і вам, звісно, будуть розказувати, де є укриття, наскільки часу ви туди зможете прийти.
І швидко, тому що багато хто хвилюється, що це довго йти в укриття.
Да.
Все. У нас дуже все, у нас дуже білетери, не знаю, грамотно
Це да.
Працюють, да, ідеально, да.
працюють, швидко, так, тому, щоб ніхто не хвилювався.
Угу. Да, не хвилюйтеся, збирайтеся.
Так.
А ще дуже часто дітей беруть з собою, щоб показати, що таке одеська, ну, що таке одеська сцена, що таке одеський театр, у тому числі театр Водяного. Скажіть мені, будь ласка, дітей чи можна вести зараз на цю виставу, пан Сергій?
Так, звісно. Я думаю, що немає навіть, ну, якихось показників проти.
Угу. Це не вісімнадцять плюс.
Ні.
Угу. Не буде нічого такого.
<laughs> Ні. Ну, дітям може бути просто цікаво послухати. Да? В першому відділенні хор буде співати, соло, все, але там е, дуже класна світова палітра буде і так далі.
Угу.
Це не просто як якийсь, да, просто якийсь концерт стали і поспівали.
Теж трошки задіяний балет буде. Так.
Ні, там дійство робиться. Да? Над цим працює головний режисер, головний художник нашого театру.
Ну так. Угу.
Тобто вся команда працює. Навіть і директор, як художній керівник, вона постійно слідкує за цим і підказує, які костюми там, які світло. То, тобто це велика команда, яку будуть представляти, це дійсно така прем'єра.
Дійсно. І а, у перерві є можливість прогулятися по театру. Знов таки, дуже багато людей цінують театр, у тому числі за оцю перерву, коли можна піти десь там у буфет, а, сходити прогулятися. Тож, будь ласка, беріть своїх дітей, онуків, навчайте їх а, оцій любові і коханню до театру. Це абсолютно нормально. І це подивитися і зрозуміти, що дійсно життя триває. Зрозуміти, що не тільки цим живе театр, а ще й є інші вистави. Зараз Новий рік, я впевнений, що і до Нового року буде багато всього у театрі.
Так, звісно.
Тож ми запрошуємо наших глядачів. Коли прем'єра, скажіть, будь ласка.
чотирнадцятого і п'ятнадцятого грудня. Запрошуємо всіх. Це вже на цьому тижні.
Да.
Субота і неділя о шістнадцятій початок.
Запишіть собі, будь ласка, прямо зараз онлайн-каси, прямо зараз просто побігли до музкомедії, купили собі у касі білетик і записали, що треба обов'язково чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятій нуль нуль вже сидіти в залі Одеського академічного театру музичної комедії Водяного і слухати вечір у Буенос-Айресі. Це буде неперевершено.
Дякую, панове, що були з нами.
Дякуємо.
Дякую вам, Сергій Савенко, головний хормейстер Одеського академічного театру музичної комедії імені Водяного.
Дякуємо вам.
Дякую вам, пане.
Дякую.
І Катерина Мись, солістка Одеського академічного театру музичної комедії Водяного, сьогодні з нами. Дякую.
Дякую.
І дякую всім вам за те, що продовжуєте бути з Першим міським. Ми зустрінемося з вами вже незабаром або у театрі. Тож до зустрічі. Не забувайте, що не треба нехтувати сиренами, підтримувати наших захисників. І знайте, що все сто відсотків буде Україна.